Всім привіт, друзі! З вами я, Ярослав. Да, давно не було відео, почти тиждень. Ну я випускаю вже нове відео. Так. Так. От. Мексика, війна. Добре. На тобі, Мексика. Я щас тобі дам. Я сильніше, ніж ти. Ти мені менше урона наніс. На тобі, Мексика. Ти сильний, но я тобі щас дам. На тобі, Америка. Це вся сила Мексики? Да. На тобі. На тобі. Все, ти мені надоїв. Я в тебе кидаю ядерку. На тобі ядерку, Америка. Ну я тобі запульну сильнішу ядерку. Блін. На тобі, я ще раз тебе кидаю ядеркою. Ні. На тобі ще раз ядеркою, тупа Мексика. Тим часом Ярослав і Україна. Треба розширитися більше. Так. Ви ці країни що? Нате вам. Так, треба ще розширитися. О, ти як там? Тебе війна? На тобі. Так, кош мені ще там би ти чи приєднати. Так. О, Канада, йди до нас. Ні, тоді війна. На тобі. На тобі, Канада. Америка, допоможи. Добре, зараз відправлю армію. Тобі, Ярославі, Україна. Україна. Ой, на тобі, Ярославу, Україна. А, блін, ну щас тобі буде. На тобі. І ще на. Блін. А. Як і Україна вже захватила Канаду. Куди би напасти?
Бачу Єгипет лі. О, Японія! Що? Війна! На тобі, Японія. Дві Кореї. Що? Не ссорьтесь, давай до мене. Ні, ні, тоді війна. Заберу в Росії пару територій, поки вона не бачить. Все я забрав. Треба кудись ще піти і захватити когось. Індія, що? Дай прохід до других країн. Добре. Давай дружити тільки. Ну, добре. Так, все, мені Індія дала прохід. Ти що? Війна? Добре. Ой, на тобі. І вам війна. Добре. На вам. Ну добре, вже хватить розширятися, вже і так розширився багато. Друзі, і це вже кінець ролика. Ставте лайки та й підписуйтесь на мій канал. Та й всім пока.